Ну, така моя доля, так, зараз стоять і мовчать при цих речах.
Пройшло десять минут, як ти зробив це все.
Всі хочуть сказати, що
Я побачу, як ти будеш дихати.
Повар е, хабарник, повар бере. Але я скажу цим людям, які так думають, щоб вони стільки заробили в своєму житті, скільки повар взяв хабарів. Щоб вони були такі багаті. Як вони так некоректно висловлюються в цих питаннях. Я вам приведу такий елементарний приклад. Коли приходять до мене в кабінет, і на П, і на Х, і все остальне, так, я мушу мовчати, тому що то установа, яка громадська. Коли я говорю, людина добра, може давай поспілкуємося після шести, коли в мене немає робочого часу, де-то в кафе або на природі, мені говорять, а ти нам погрожуєш. Вот. Я вирос в Олевську, так? Мене знають і з доброї сторони, і з поганої сторони. Так? Мене прекрасно старші люди покоління знають, що я у молодості мною починався Олевськ і мною закінчився Олевськ. Але ніколи в мене не було п'ятна злодія. Ніколи. І в цьому люди, ви знаєте, саме більше ображення в мій адрес. Те, що ви мені говорите, що я де-то що-то беру. Якщо ви хочете побачити, де які діють програми, зайдіть на сайт нашого міста і побачите, і є ось П'ятницький у нас, є заступник. Ідіть, напишіть заяву, хочете в центрі поставити, доставте мені в центрі ту свою ті саме. Але ви, моя задача у дві тисячі шостому році стояла одно. Ринок у нас не должен бути центром уваги. Должен бути у нас везде, кожна людина, яка хоче працювати, їй должно бути надано місце і співпраця з місцевим самоврядуванням. Я ніколи не був на стороні виконавчої влади недолугої. Я завжди був на стороні вашої. Я з дев'яностого року я борюся за цим, слава Богу, що тільки люди погибли, що переламали цей хребет, може, корупції, якого, може, ніколи в житті більше не буде. А тут приходить, приходьте завтра, не завтра, вторник, до П'ятницької, вам дадуть там на Івана Франка далі. І ви теж вместе з ларочком побудуєте громадський туалет. І не будете, бо у вас міська рада не буде брати ті самі магазинчики, громадський туалет. Згодні, приходьте, бери, працюйте, співпрацюйте.
Але я вам скажу одне, я нікому пріоритету не даю, не даю. Скільки розмов йшло у нас, повар будує ринок у автовокзалу. Будує? Повару все мало. Кривий будує так само зупинку. То що це погано для людей, для того, щоб зайти кави попити, Олевську не думати, хто його буде прибирати цю територію? То вже проблема Кривого або бізнесмена. Так само і буде та територія його проблема, уборка. Це що, погано? Ну це українське національне животне. Одне буде пропозиція. Поставлю пам'ятник жабі для Олевчан, для того, щоб дивилися на її і не ображали друг друга. Я дякую. Вибачаюсь, може, емоційно трохи.